Ось як вміють робити в Україні. Американська труна, натуральне дерево, українська компанія Індан. Бачите, ручки з цього боку, ручки з цього боку, бронза, деталі, яке фарбування, замочки відкриваємо, фіксатори з попередженням навіть. Бачите, внутрішнє убранство кришки, як все зроблено охайно. Є такий коврик, накидка. Ось так виправляється ще одна деталь. І так він виглядає для прощання. Якість на вищому рівні. Просто дзеркало, бачите? Просто дзеркало. Фарбування і дерево, деталі. Все зроблено дуже-дуже якісно. Індан.